Сім'я Шаповалових приїхала на конкурс селища Ломоватка. У змаганнях беруть участь вперше. Кажуть, виграли відбірковий етап та потрапили до фіналу. Усією родиною зроблять усе можливе задля перемоги.
Спортсмены с детства, ну и покажем наши способности ребенку, чтобы было стремление к физкультуре.
Сімейні змагання для брянковчан стали вже традицією. Головна мета конкурсу – пропаганда здорового способу життя та єднання самого міцного і важливого духовного співтовариства – родини, відзначають організатори заходу.
Как бы тяжело ни было, да, фундаментом всегда оставалось и остается в городе, в области, в стране – это семья. Не будет крепной семьи, не будет нормального государства. И я рад, что сегодня горожане понимают это, что у нас в городе живут, есть настоящие папы, мамы, настоящие крепкие семьи, которые уверены в завтрашнем дне. И в свою очередь, я думаю, что пока такие семьи есть, город будет жить и развиваться. Все у нас будет хорошо.
З метою пропаганди здорового способу життя були проведені конкурси на спортивну вправність, інтелектуальні пізнання та творчі вміння. Члени журі змогли визначити найкращу дружню сімейну команду. Переможцем конкурсу стала сім'я Шаповалових. Хотілося б відзначити, що усі родини продемонстрували прагнення до перемоги, тому усім учасникам були вручені солодкі призи та дипломи.